Справді, проект закону, внесений Петром Миколайовичем Симоненко і мною як співавторами щодо запровадження пені у разі затримки виплати заробітної плати і, увага, пенсій, стипендій і інших соціальних виплат. Він справді багатостраждальний. Він був, його було прийнято ще в квітні дві тисячі чотирнадцятого року, і протягом року ми негайно підготували його до розгляду в другому читанні і протягом року намагаємось поставити для розгляду в залі засідань Верховної Ради. Яким буде голосування, важко сказати, важко сказати, хоча, швидше за все, він підтриманий не буде. І головна причина не в законопроекті, а головна причина в тому, що в залі сидить чимало підприємців, які не зацікавлені в цьому. Адже законопроект передбачає, що за кожний день простроченого терміну виплати заробітної плати сплачується пеня у розмірі піввідсотка, підкреслю, за кожен день простроченого стажу. Звичайно, що підприємці в прийнятті його не зацікавлені, а в залі їх чимало. Тому, якщо він не буде прийнятий, то не тому, що цього не хочуть депутати, то не тому, що цього не хочуть люди, а тому, що в залі засідань Верховної Ради чимало підприємців. До речі, як голова Комітету соціальної політики і праці хочу наголосити на тому, що е, жодного разу у нас е, заборгованість по заробітній платі, лише по заробітній платі, не була меншою мільярда гривень. Тобто це дуже солідна сума, мільярд гривень. А для тих людей, яких стосується цей закон, це взагалі дуже величезна проблема. Ось, ось чому ми наполягаємо на розгляді цього, цього питання.
Зараз ця заборгованість, вона зростає.
І, при... І зараз вона, ну, вона, знаєте, вона так е, коливається навкруги одного мільярда гривень. Трохи більше, трохи менше, але, як правило, менше мільярда гривень вона не стає. Я, як голова комітету, буду, доповідаючи цей законопроект в другому читанні, буду наполягати на його прийнятті, бо е, це певною мірою не лише покарання для когось, хто е, своєчасно не сплачує заробітну плату, а і стимул не робити заборгованості для того, щоб не підпадати під дію цього закону.